Люди вірять у долю. Мені треба гроші, мир і спокій.
Що я пропустив?
П'ять нападів на ловців за кілька місяців, і ніхто не відповів.
У нас проблема з монстром на узбережжі, а серед нас є мисливець.
Відьмаче, потрібні твої послуги.
Чому ти за нами йдеш?
Ми на порозі війни. Я хочу допомогти.
Потрібна відвага, щоб протистояти натовпу.
Я відчував, що між вами двома щось є. Ми приїхали в це місце, щоб не зустрічатися із сам знаєш ким. Тобі треба така, як Ессі.
Як на мене, мудро нікому не довіряти.
Ми жили в мирі дуже довго, щоб його втратити.
Якщо в небезпеці один,
Що ти зробив?
то й кожен із нас.
Боюся, люди не шукають правди. Я запобігаю війні. Чому ти наполягаєш на ній?
Що за...
Ессі! Люди думають, що я пом'якшав до монстрів. Я доведу, що це не так.